Флагман відпрацьовує 3.15 по невеличкій щучці. Тревел версія. І перша рибка на сьогодні. Снасть у мене не дуже потужна, на розрив там десь кілограма 3. Тож дістаємо метрів з 5-6 щось. Десь 6 метрів. Це у нас бланк флагман Plex відпрацьовує п'ятичасник, тревел версія. Ну, добре давить. Слухайте. Це я вже чекав. Хо-хо-хо. Що ж там таке? О, щучка гарна. Щучка гарна. Опана. І відпрацювала коливалочка Pil 10-грамова. Розкрасочку зараз покажу. Ось такий колір. Це зелений з, як він там, з нікелем. Річка знову глибина метрів 6. Отак, що тут? А не побачив. Не побачив. О, ніхрена собі. А підіймалась дуже класно. Дуже класно. Як, знаєте, як це, ну, десь кілушка. <laughs> Як окунь підіймалась. Колір той самий. Друга підряд, трішки переплив. Більше кілушки, напевно. Зараз заважу. Ну, я ж кажу, кілушка. А колір он той самий.
У мене друга щука і другий поріз. Коротше, кожну щуку буду собі ставити по порізу. Засічки. Кажись, у нас щось є. Я вже і не надіюся сьогодні. Я не на якорі. Треба його закинути. Бо буде жопа. Щось. Ага, щучка невеличка. Маленька. І злетіла. Ось такий колір. На арбузик. Кавунчик. Такий. Поки зараз кидаю спінінг, ще поставив 4-грамову приманочку ексцентрик. І понад бережком хочу трішки пройтись. Розповім вам про мої враження за даний спінінг. Це флагман Plex Mobile, тест 3.15, довжина 2.13. Тест, я сказав, 5 секцій, і по ЛБ тут по лібрам, яка влазить ниточка, від 4 до 11. Балив повноцінну рибалку, і можу сказати, що даним спінінгом комфортно ось закидати 4 грами і далі. Чим вище грамаж, тим краще виліт і... Піймав окуня. Зараз секундочку. А, ні, жерешочок. Жерешочок на цей колір завжди, завжди влітають малята. Зараз підеш. Дана штучка розрахована і зроблена як тревел-версія, тобто для подорожей. У кого є автомобіль, тому бажано, звичайно, вибирати спінінги двохсекційні, тому що це стандарт, не буде ніяких там вилітів секцій, і він буде більш зібраний. Але ось цей п'ятисекційний спінінг мені одразу скажу, що дуже сподобався. У мене є ще інша тревел-версія до 8 грамів, але від Golden Catch. Теж класний спінінг, але цей вже, ну, значно з комелем мощнішим і запас в нього мощності трішки більше. Тому мені <laughs> понеслась. Не дадуть мені перебачити. Ось цього кінця я заберу.
Зараз секунду. Він дуже компактний, він складується, я не пам'ятаю, але ось ця його довжина максимальна. Всі палички однакові. Він поставляється в м'якому чохлі із такий плащовочка.
Сам
Чохол дуже бюджетний, тому що хоча б роблять там з якогось велюру, <clears throat> такі м'якенькі, це плащ, але все одно можна скласти і кудись ще в м'якеньке покласти. Бачу, тому збираюсь. Ось так вони всі вставляються. Будете ловити і кайфувати. І все він по риби витягне. І по приманкам також. Воблерки, силікон. Буде відпрацьовувати блешеньки на раз-два. Ось. І жорсткого тубуса в нього нема. Тому або купуйте, або беріть з інших спінінгів. У мене він є від Golden Catch. І він чудово теж туди підходить, залазить і можна його транспортувати. Також, якщо у вас мотоцикл або велосипед, в рюкзачок або в якийсь кофр засунули в сумочку, <coughs> знову клювання, якусь сумочку засунули, і ця штучка навіть ніхто не буде знати, що ви їдете на риболовлю. Так, зараз я його відчеплю. Ексцентрик <laughs> відпрацьовує. Щука поки не хоче. Ну як не хоче, я вже не хочу, її я вже трішки піймав. Декілька штук. Хочу половити окуня, хочу подивитись клювання. Мені вже щуки я набрав, а хочеться ще клювань, щоб запрацювало. Так, ще один жерешок, трішки більше. Трішки більше, напевно, сьогодні нічого вам не розкажу про цей спінінг. Але ви можете бачити, як насправді відпрацьовує цей бланк. Зайду наперед, це чудовий спінінг, він мені дуже сподобався. Чуйка в нього прекрасна, хоч він <laughs> являється і неповноцінним, але для мене він повноцінний. І не кожен може спінінг за таку ціну і ще й з 5 частин похвастатись такою чуйкою, повірте мені. Я знаю, про що говорю, тому чуйка в нього прекрасна, бланк відпрацьовує на всі 100%, а ціна цього спінінга 100, клювання знову, 1300 гривень я брав, <clears throat> коли там неділю чи більше назад. Це була акція.
1300 за такий чудовий, ну, я розумію, що тут комусь там дизайн може не сподобається, але це зараз не ціна для спінінгів взагалі. Мені дуже сподобався, хоч і, ну, знаєте, ну, бренд бюджетний флагман, хоч, ну, він там, знову клювання, він і випускає там якісь і дорогі, звісно, сегменти, там лінійки, <clears throat> конець, лінійки спінінгів, там є Азура, там і так далі. Але ось це Travel, всім рекомендую, хто хоче і придивляється до travel версії, від 4 до 15 грамів чудово кидає. Що ще? Спитайте в мене, я вам скажу. З мінусів це нема жорсткого тубуса і верхня частина за риболовлю 6 разів трішки поверталась, можна сказати, висовувалась, я її досовував. Але ж це п'ятичасник. П'ятичасник, і таке з ними іноді трапляється. Ух, це вже щось. Окунь такий жирненький був. <laughs> Ну і заодно, бачите, і на риболовлю ви побули. Так. Так що за такі гроші беріть. <laughs> Знову клювання. Все, понеслась. Коротше, я буду окуня дубасити. Так, це вже переставився на ультрик. Той же ексцентрик. Вже щучка хапнула. Люблю десну за її різноманіття. О, пішла в траву. О, блін. Треба з якоря зніматись. Треба з якоря зніматись. Непогано. Ой. Виходь, виходь. Я її вивед. А, ні, невелика. Ось вам і ультрик теж. Чупакабра залетіла. Маленька. До речі, хотів пару слів сказати про цей колір. Він такий, як сказати, неприглядний, але один з моїх найулюбленіших, хоча й не часто на нього ловлю, але жерех, окунь та головень, ну щучка, звісно, куди ж вона дінеться, не пропускає цей колір. Він такий, знаєте, багато хто думає, ну він просто, що він там білий, там, ну що там червоний, а насправді нічого не треба вигадувати, <laughs> берете такий колір в будь-яку погоду, дубасить непогано.
Що там? Знову жерех маленький. У засідці стояв. Окунець непоганий. Так, до речі, я ж вам не показав. Зараз я його якраз збираю вже. Отак. І ось так. Ну, ось це весь спінінг, щоб ви розуміли. Всі продивився проклейки, все гарно зроблено, нічого кривого, окрім трішки тюльпанчик, трішечки там на долю міліметра в бок, але це не критично, тому що в мене така ж фігня була і на крустежі. Трішки майстри, які їх роблять, промахнулись. А так, без якихось нарікань. Ось така рибалочка вийшла. Декілька залікових щучок. Гарно щось потримав з глибини. Декілька окунців, десятків, <laughs> декілька жерешків маленьких. Хотів ще судачка піймати, але може то він був з клюванням. Але в інший раз. В інший раз.